Доброго дня! Сьогодні ми дослідимо поверхневий натяг за допомогою установки Ребіндера. Для початку розгляньмо будову установки Ребіндера. Цифрою 1 позначено аспіратор з водою, 2 – пробірка з дистильованою водою, 3 – пробірка з досліджуваною рідиною. Та маємо наявні три крани: К1 – кран аспіратора, К2 – кран-трійник, що дозволяє з'єднувати з аспіратором тільки одну пробірку, К3 – кран для вирівнювання тисків всередині системи і атмосферного. Почнемо дослідження. Відкрити кран на аспіраторі К3 та вирівняти тиск в установці з атмосферним тиском. Закрити кран на аспіраторі. Перевіряємо, щоб кінчик капіляра був занурений в рідину. Перемикаємо кран-трійник на пробірку з водою. Відкриваємо кран аспіратора. Випускаємо воду малими каплями з аспіратора до початку рівномірного входження повітря в пробірку з водою. Спостерігаємо зміну тисків з водою та фіксуємо результати. Перемикаємо кран-трійник на досліджувану рідину та спостерігаємо зміну тисків. На екрані наведено зразок таблиці для запису результатів дослідження. Використовуючи формули, проводимо необхідні розрахунки для визначення коефіцієнта поверхневого натягу. Записуємо результат до висновку. Дякую за увагу!